О, Сергій Сергійович, добрий день.
Привіт.
А що це у вас таке тут коїться?
Сигналізація, чуєш?
Ви що, серйозно оце, да?
Диви. Зараз ми будемо вигравати з тобою Nayax. У нас акція, новорічна акція. Прийди і виграй собі термінал. Ця штука діє, допоки він стоїть тут. Я думаю, день-два ми вас чекаємо. Тільки на Вадима Гетьмана двадцять сім.
Клас!
Ей! Воно з'їло!
А покажіть, як це працює.
Воно з'їло в мене гроші.
Це нам треба двадцять гривень, да, з собою мати?
Бачиш, нема Nayax, я хочу виграти за гроші Nayax, щоб його сюди поставити. Получається така штука, поки що в нас тільки є готівка, тому поїхали. Диви, ми щас...
Не вийшло.
У нас ще три, у нас ще три варіанти, і за цих три варіанти ми повинні ось сюди, де хрестик, поставити термінал. Причому задача доволі проста: виграти або круглий, або квадратний. Коробка не пішла. Йдемо далі. Так. Давай цього жовтого візьмемо, а ми його не достанемо.
Давайте.
Та хоч кабеля якогось виграємо.
Ну, хоч щось.
Тут нам придумали. Та ти що? Ну що, давай ти. Може, в тебе легша рука, хто його знає.
Ну, давайте. І так, двадцять гривень зараз поїде в нас. Оп.
Нажимай, нажимай.
Все, програла.
Ну, і так, показуємо, що таке готівка. Готівка має властивість закінчуватись. А банківські гроші на вашому банківському терміналі, це лише залежить від вас. Останній раз і цих двадцять гривень зараз вирішать, буде термінал чи ні. Твої ставки?
Я думаю, що буде.
Давай, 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 давай! А! А тепер треба йти і когось шукати гроші. Того, щоб у ваших клієнтів не було таких проблем з готівкою, використовуйте Nayax, бо це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу і бізнесу самообслуговування. І саме на таких апаратах люди можуть програвати безліч грошей. Того не тупіть, не тормозіть, а використовуйте наш банківський термінал.